Найвідоміша процедура, найпопулярніший клієнтський запит. Базис косметології. Звичайно, це процедура чистки обличчя. Ми знаємо про неї все. Але це професійна косметологічна процедура, яку виконує спеціаліст у кабінеті. Це процедура, яка має свій специфічний протокол, покази та протипокази. В основі класифікації видів чисток лежить метод екстракції комедонів та очищення пор. Тому виділяють механічну, апаратну, хімічну та комбіновані чистки. В основі механічної чистки лежить мануальне або інструментальне очищення з використанням ложки Уна. Який метод буде кращим? Той, яким косметолог володіє досконало. І вибирати буде вже він. При використанні апаратів ми залучаємо ультразвук, гальваніку, вакуум до очищення нашої шкіри. Апаратні методи є популярними та ефективними, тому ми дуже часто залучаємо ультразвуковий скрабер, дезінкрустацію або гідродермабразію до нашої рутинної процедури чистки. Ми маємо пам'ятати, що засоби, з якими ми будемо проводити дану процедуру, мають бути адаптовані до апаратних методик. При проведенні хімічного очищення ми використовуємо кислотні або ферментативні пілінги. А поєднуючи всі ці методики, ми отримуємо комбіновану процедуру чистки обличчя.